Друзі, вітаю всіх на каналі Декоративний сад півдня України, Скунченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні поговоримо про гібіскус трав'янистий. Я його сьогодні буду ділити і покажу, як я це роблю. Бачите, викопала кущ. Кущ величезний, як бачите, ось дивіться, який він. Скажу, що це вже трошки запізно, але у мене виходу нема, тому що треба його ділити. Якщо я зараз його не поділю, то восени вже потім, я не знаю, доведеться визвати, мабуть, бульдозера, щоб вигрібав його. Тому викопала і буду його ділити, покажу. Ділю їх весною, тому що вже видно, де що, що як відросло, можна поділити як. І саджаю потім в бутилки, коли вони цвітуть, в пляшки, вірніше в пластикові пляшки саджаю, коли вони зацвітають, я потім їх продаю вже по факту цвітіння, тому що їх дуже багато різних і деякий я не пам'ятаю. Так, ну, почнемо з того, що треба, я трошки вже пооббивала землю, як бачите, коли оббивала, трошки відірвалися такі гілочки, ну, будуть ще обломуватись, я покажу. Для початку треба просто відрізати оце коріння старе, тому що воно нам не потрібне, воно вже ніякої ролі не відіграє, а буде наростати нове. Ну, отак от обріжемо, обріжемо. Зараз я обріжу і покажу, що з того вийшло. Ось, бачите, обрізала повністю, тому що ці коріння вже нам не потрібні. Ділю вже я його так не перший рік, тому не треба мені писати, що це ви робите, що це ви робите, обрізаєте коріння. Я роблю, ще раз повторюю, я це так ділю весною не перший рік і не перший раз. Ясно, що. Відсаджую в пляшки пластикові, ви собі можете поділити, наприклад, восени ви забулися, чи не встигли, ну, чи захворіли, не дай Боже, чи просто погода помішала вам. Можна ділити їх весною, але треба раніше, коли вони, як я казала, що я вже запізнилася теж, ну, ось такі, наприклад, бачите, як оці росточки, як поставити, господи, щоб було видно. Ось такі росточки, бачите, отакі от невеликі, сантиметрів 5 до 10, отакі можна ділити, вони просто не будуть так хворіти. Оці вже великі, вони просто потім в'януть. Ну, побачимо ще, як воно відламається. Я все покажу, як я роблю.
Так, а тепер почнемо ділити. Ну, якби так краще, то ще помити корінь зовсім, щоб не було землі, щоб було добре видно, де що йде. Ну, тут, бачите, такі великі оці це тогорічні палки, на яких були квітконоси. Зараз просто будемо ділити. Отак будемо розривати поки ці великі. От бачите, оцей одірвався один. Ось. Отак ми його і посадимо з корінчиком. Отак о. Зараз покажу. Я вже приготувала вчора бутилки тут. Ну, не можу ще звикнути пляшки. Так, я вчора їх обрізала. Тут цыплята у нас поруч. Бачите, пробила тут, ножем зробила такі дірки. Насипаємо трошки на дно землі. Дивимося. Бачите, тут корінь ось, можна його підрізати, в принципі. В принципі, можна підрізати ось так. Оце все прибрати. О. А цим ставимо, ну, майже до дна. Насипали трошки землі. Поставили пляшку цю, бачите, і засипаємо землею. Засипаємо так, щоб, бачите, ось це воно тут, оце відбило тут на цьому стеблі. Воно буде тут пускати коріння, піде нове коріння от звідси ось. А цей вже нам не потрібен, в принципі, ну, поки буде пускати коріння, воно треба. Саджаємо так, щоб воно було отак от засипано землею десь. Щоб воно тут змогло ось на цьому участочку, щоб воно змогло добре пустити нам коріння. І бачите, ось. Потім добре заливаємо і все. Можна ще трошки. Ну і саджати, якщо отак от пляшки подержати туди трошки, ну, довше, то цей молодий пагін дасть свої корінці, і цей старий сам відвалиться вже. Але якщо недовго, от зараз він десь з місяць поросте, зацвіте, то ще так треба буде саджати з цим, зі старим сухим, з цим з бутоком.
Отак. І ставимо його і будемо поливати. Пробуємо далі відламувати. Ну, тут що можна ще таке відламати? Ну, кажу, треба все-таки краще обмити цей корінь. Ну, тут дуже багато цих росточків. Мені вони всі не потрібні. В бутилку треба саджати один, ну максимум два таких ростка. Все одно я буду їх відокремлювати потім. Ну, скажімо, що це не так то просто робиться, бо коріння таке дуже-дуже цупке, тверде. Краще, мабуть, брати сокиру, розрубувати. Отак. Не хочу ще ділитися. Держиться. Відламується тут ось корінчик. Бачите, тут у нас вже вийшло два ростка. Ну, цей, от ось, бачите, він відламався зі шкурою. Ну, він, в принципі, нам вже й не потрібен. Це якби ви будете саджати в землю, то можете саджати все повністю. Бачите, ось відламалося отак. Отак ми їх два і посадимо. Знову візьмемо пляшку і посадимо. Знову беремо пляшку, насипемо трошки землі на дно. Так, знову ставимо цей. Ну, тут знову треба обрізати. Де наш секатор? Господи. Так. Оце обрізаємо, щоб можна було глибше поставити в цю пляшку. Отак. Бачите, як ось. І засипаємо землею. Засипаємо землею.
Не забуваємо в пляшках пробивати дірки на дні. Так, і потім зальємо. От уже у нас ось два вже є, бачите? Так, тут у мене таке, тут он саджаю, ставлю це корито з водою, коли ділю щось. Так, дуже незручно самі знімати, самі робити. Чоловік там знову косе. Тут трава росте, на жаль. Так, таки візьмусь, піду помию його, тому що, ну, не видно, де що знаходиться. Зараз піду помию і покажу. Так, все, вимила я корінь, як бачите. Вже тепер видно все добре. Так, треба відділяти оці такі всі корінчики, як бачите, від цього тут є такий старий ось до. Ось до він, бачите? А тут ось до, це вже позаминулий стовбур, а це минулий стовбур. І треба його так от ножем відділити. Отак от. Бачите? Ось оцей такий вже можна сміливо саджати. Так, зараз ще покажу. Ще покажу. Тут у нас позламувалися. Оцей корінь можна просто посадити в землю. Я його так і посаджу в землю. Він добре вкоріниться. І на слідуючий рік оці всі молоденькі прирости, що він дав, оці молодесенькі, світленькі оці, вони всі вкоріняться, дадуть гарні гілочки, вкоріняться, і на слідуючий рік весною їх можна буде викопувати, саджати в бутилки, вони вже будуть цвісти. Це ми таке саджаємо в землю. Тут воно ще, зараз постараюсь навести. Ось бачите, бачите, ось тут ще бруньки, оце біла цяточка.
Оце оці білі цяточки, оце бруньки. Тут ще ось підуть оці, теж підуть рости, оце бруньки, підуть рости гілочки. Тому ми його саджаємо в землю, це звідси підуть корінчики, звідси підуть корінчики, і на той рік вже будуть цвітущі кущики у нас. Так що це ми не викидуємо, а саджаємо в землю. Так, слідуюче, дивимося, що у нас тут. Що у нас тут, що у нас тут? Так, що можна відламати? Ой, ага, оцей зверху ось відломується прямо сам. Ще не відломується, треба трошки його відрізати тут. Ви коли почнете робити, ви побачите самі, що воно відокремлюється, саме дає показувати. Гляньте, ось бачите теж. Ну, бачите, це можна трошки підрізати оце. Оце сухе відрізаємо. І оце саджаємо знову в бутилку. Ну, я скажу, що дуже довгий пагін, бачите, і я його десь наполовину підріжу. Отак. Він тут пустить нам гілочки. Якщо він в цьому році не зацвіте, це не страшно, буде цвісти на слідуючий рік. Ну, я думаю, що повинен зацвісти, тому що корінь у нього тут гарний. Так, ламаємо далі. О, бачите, теж сама відламалась. Ну, скажу зразу, що якщо саджати в землю, то це можна саджати всі. Так як я саджаю в бутилку, то мені це не підходить стільки багато. Я зразу цей маленький відламаю. І тут оцей відламаю що два. А це лишу. Але викидувати я оцей росточок не буду. Бачите, тут у нього вже ось корінчики є. Я його теж посаджу в пляшку пластикову. Все, що відламується, я нічого не викидую, а все саджаю в пляшки і потім добре поливаємо. Дивимося далі. Ось тут починаю.
Отак. Зламалося. Цей, бачите, ось зламався. Я так і посаджу його ось в пляшку теж. Бачите, тут цього вистачить, щоб нарощувати йому коріння. Тут знов зламалася гілочка, але бачите, в неї є ось корінці вже. Я теж її відріжу наполовину, отак. І цей теж посаджу в пляшки. І отак от до кінця повністю розділю і покажу, що там ще лишилося з нього, що можна ще з ним робити. Все, я поділила кущик, бачите, оцей корінчик я посаджу в землю, ось він такий. Тому що в пляшку садити це нема сенсу. Ось ці, що бачите, ось трошки я так шкіркою відрізала. Їх вийшло 5 штук. Там у мене ще відламалися в землі. Я зараз покажу. Ось вони в землі, кажу, у воді. Ось вони в мене, бачите, скільки ще. Так, теж ось, бачите, оце таке воно довге. Ми зараз його вкоротимо, тому що воно все одно пов'яне. І приготуємо. Бачите, вони вже всі отут з корінцями. З молоденькими вже з корінцями. Бачите? Так, знову отут відрізали. Тому що воно все одно пов'яне, ну і щоб воно не тягнуло лишню силу, краще відріжемо. Так. І це все посадимо. Якщо на цей рік воно не зацвіте, то на слідуючий рік точно буде. І от у нас вийшло тут цих скільки корінців і цих. Це все буде цвісти вже в пляшки. Вже два я посадила. Це у нас ось буде 3, ось 4, 5, 6, комар зараза, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ну, мабуть, це все-таки я посаджу цього корінця, толку мало.
Ріжемо так. Вже не пам'ятаю, 13-14, ну, скажімо, там ще 2, ну, 15 кущів повноцінних у вас буде на цей рік. Але цей кущ ріс, скажу, роки, мабуть, 4 десь на одному місці. Теж я саджала отак от одну ділянку. Комарі літають, де. Отак от саджала. Оце перший рік він ріс, і ще за 3 роки наріс отакий кущ. Так, зараз покажу, у мене вже посаджені є. Ось бачите, вже скільки в бутилках відсаджені. Бачите, вже які гарні. Гарні ось ростуть, гарні ростуть. Вже дивіться, які ось понаростали. Так що все, ну, я скажу, що процентів 90 будуть вони цвісти в цьому році. Все, що я буду бачити, що не буде цвісти, я висаджу знову в ґрунт, акуратно бутилки розріжу і висаджу в ґрунт. Так. Це ось недавно саджала, вже саджала великі, бачите, тут коротенькі добре пішли, а ось все-таки довгі не так гарно йдуть. Ось цей вже відходить. Перший, он ще один відходить, цей ще досить зігнутий. Думаю, що доведеться його все-таки зрізати, тому що в'ялуваті дуже. Так. І ось я саджала недавно, але тут коріння були кращі, бачите, не всі тут стоять добре. Так що, друзі, можна саджати, ділити в будь-який час, не бійтеся. Якщо прогавили свій час, можна поділити в другий час. Не страшно. Краще поділити його потім, тому що він, як я кажу, якби я його лишила той кущ ще на рік, то він би був просто здоровезний. Так, і ще скажу, коли я продаю сіянці, сіянці це не в тому сенсі, що сіянці, а от такі продаю. Сіянці це вже колись він був сіянець, потім це виріс дорослий кущ, я його поділила. Але це не сортовий. Я вже показувала в тому році відео, що сортові насіння не дають, їх посіяти неможливо, їх треба вирощувати тільки діленням кореня. А сіянці це такі вже більш прості сорти. Вони, якщо ви посадите кілька сортів поряд, ну, цих сіянців, вони переопиляються і у вас будуть кожен рік нові, нові, нові. Ну, це хто хоче бавитись з насінням, сіяти його, висаджувати. Мені нема коли цим займатися. У мене багато кущів є, мені вистачає ділення кущів. Насіння, скажу зразу, я не збираю. Ну, Можливо, буде час, зберу, а так нічого не обіцяю. Кущі у мене ще є багато. Я в тому році ділила і в минулому, в позаминулому. Ділю кожен рік якісь кущі, тому що в мене їх багато і сортових є, і сіянці. І ще раз повторюю, сіянці – це ділянка від великого куща, але не сортовий. З нього можна буде зібрати потім собі насіння, якщо ви забажаєте. Коли будуть цвісти, то буду показувати. Сортові відділю, сортові від 150 гривень, 200, 250, а сіянці всі по 50 продаю, тому що, як я кажу, у мене їх багато різних і треба кожен рік їх випродовувати. Ох, закінчимо з цим ставочком, потім покажу, що в мене ще тут наростає. Всі вже замовлення я відіслала по рослинам, лишаються тільки очитки у нас на літо і водяні німфеї. І покажу, ну і гібіскуси трав'янисті. Покажу, що в мене лишилося ще в горщиках, що можна висилати. Є трошки злаків в горщиках також. Так що, хто не встиг, можна буде ще дозамовити. Але я думаю, це вже після середини червня, тому що ми на цьому тижні будемо закінчувати із ставочком. Все-таки багато роботи, багато діставати німфей треба, трошки ділити, пересаджувати. Тому робота буде цей тиждень. На слідуючому тижні ми хочемо трошки поїхати в Одесу. Треба нам. А після середини червня вже буду знімати відео, показувати. Потім з очитками будемо рішати, що там вже можна, можливо, буде відправляти якісь кущі, або будемо лишати, хто хоче з гібіскусами разом. Будемо потім все вже вирішувати, тому що замовлень вже не буде так багато і вже не буде так важко з цим, і будемо вже щось рішати, думати. Так що так. Ну, потім ще зроблю прогулянку по німфеям, покажу, які сорти зацвіли. А зараз поки треба йти саджати гібіскуси. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.